Робити, незважаючи на те, що є волевиявлення наших мешканців. Ми збирали підписи під одне із звернень, яке вже надали місцевій владі, там більше дев'ятисот підписів. А зараз ми робимо нове звернення і будемо збирати ще підписи. Всі наші мешканці проти цієї забудови. Але, незважаючи на це, орендатори хочуть встигнути хоч щось набудувати тут, щоб потім будувати далі, я так розумію.
А коли техніка з'явилася?
Ця техніка з'явилася нещодавно. Сьогодні почали працювати, і люди побачили, одразу прийшли.
Ви викликали поліцію?
Перед цим, так, люди, які перші прийшли, вони викликали поліцію.
Поліцію?
Був виклик на те, що тут йде забудова незаконна. Зараз ми оформлюємо наше звернення, нашу заяву про те, що для цієї забудови було незаконно випилено дерево молоде, яке посаджено було депутатами, громадськістю на громадські кошти. Тут, як ви бачите, за моєю спиною одна ліпа, тут ще цілий ряд було посаджено саджанці, їх поливали, укорінювали і вкладали в це кошти, гроші громади, а тепер ці дерева просто спілюють.
Чи
Випилюють, тому що їм потрібно в'їзд, виїзд і комерційна вигода. А нам потрібно спокійно жити, дихати чистим повітрям, не чути цього шуму, галасу, не нюхати хімічні речовини, які будуть на мийці, на мий, ну, при роботі мийці.
тут буде мийка чи А З С?
Земельна ділянка за нашим будинком має досить велику площину. Як ми знаємо, тут заплановано будівництво цілого комплексу, в тому числі і А З С, і в них як субпідрядник автомийка. І вони почали з того, що будують автомийку, а потім незабаром може з'явитися і А З С прямо під вікнами будинку.
Хто стоїть за цим будівництвом?
На жаль, мені це невідомо офіційно, тому я не можу вам сказати і назвати імена, але якщо буде журналістське розслідування, я б хотіла, щоб громадськість дізналася, хто хоче побудувати мийку і заправку під вікнами житлового будинку в безпосередній близькості до житлового будинку.
Ска- Скільки метрів?
Ви можете подивитися, давайте я вас проведу.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а чи з, е, зустрічались ви з Регіною Харченко, Іваном Федоровим?
Представниками. В нас, в нас є е, Ініціативна група, члени якої це наше звернення з дев'ятистами підписами відносили до Регіни Харченко. Ми також намагалися е, потрапити на гарячу лінію до Федорова, але вона була перенесена. Ми сподіваємося, що ми зможемо донести свою позицію. Наскільки я знаю, що Іван Федоров давав коментар стосовно цього, що тут нічого не буде будуватися, поки не буде згоди мешканців. Але, мабуть, не хочуть прислухатися ні до слів влади, ні до виявлення громадян, мешканців, і починають будувати, на жаль. Наш будинок стоїть на земельній ділянці, яка не є сталою, вона може мати зсуви. І будинок вже тріщить, є багато тріщин, люди скаржаться, що почали двері погано зачинятися в квартирах, тобто є рух земельної землі. І в нас одна половина, інша половина на різних рівнях. І тут є така бетонна стіна, яка стримує землю. І можна побачити, як вона вже, як земля поїхала, і як на, наочно можемо побачити, що навіть бетон не витримує. Якщо тут будуть викопувати під якісь ємності, під водогін, під, як вони кажуть, що вони будуть воду фільтрувати, тобто вони ж будуть це не на землі робити, а під землею вони схочуть це якийсь зробити. Почнуть копати, земля посунеться, щоб дом нас ще не впав. Ось можете подивитися, впали плити цієї підпорної стіни. А ось тут, будь ласка, ось тут видно, плити ще тримаються, але як, як вони вже поклонилися сюди, і навіть вон вийшли плити, бачите? Другий ряд плит над першим нависає, тому що земля рухається, земельний шар рухається, а це наш будинок, фундамент, все буде рухатися.
Угу.
Через активні протести мешканців вони...